Колеги, всім привіт! Ну що ж, у нас розпочинається знов гаряча пора, а саме збирання врожаю соняшнику. Традиційно починаються вже цінові гойдалки. Фермера вже починають панікувати, що ж робити з тим соняшником, здавати, тримати, якщо продавати, то кому і за якою ціною, і взагалі, що буде відбуватись з ринком. Давайте розбиратись. Перш за все, хочу почати з того, що зараз ринок реально змінився. Всі розуміють, що порти закриті, і раніше наш ринок був дуже орієнтований на країни Африки та Азії, в тому числі не лише на Європу. А сьогодні ми реально лишились тільки з європейським ринком. Потихеньку море відкривається, але ви бачите, що це відбувається досить повільно. І е, про що нам це говорить? Нам говорить це про те, що у нас трохи змінюються правила. Я зараз розповім вам на прикладі з пшеницею. Чи помітили ви, що ціна між другим і четвертим класом сьогодні різницю в тридцять-тридцять п'ять доларів? Реально такого ніколи не було. Максимум було ну, п'ятнадцять доларів, це максимально, який міг бути рознобій. До двадцяти, можливо, доходило в минулому році. Але щоб реально різниця була тридцять п'ять доларів, такого не було ніколи. Тобто Європа дійсно щедро доплачує за якість. Ще скажу вам такий кейс, який з нами стався буквально на днях. Ми зараз зробили аналіз своєї пшениці. Натура у нас вісімсот п'ятдесят. Тобто ми виростили реально класний, якісний врожай. Ось подивіться, це з-під комбайну пшеничка. Тобто навіть ви бачите неозброєним оком і її масу. Так, а це вже очищена пшеничка. Ось подивіться. Що значить попрацювали з якістю продукту. Ви знаєте, що ми досить так тісно співпрацюємо з румунським ринком, ми надіслали їм ці результати аналізу. Сьогодні в Румунії пшениця другого класу приймається за триста євро, а другий клас в них рахується від натури від сімсот вісімдесяти. Так як в нас натура вісімсот п'ятдесят, і це вже, скажімо так, хлібопекарська пшениця, це в них є такий розділ пшениці, то вони нам запропонували до контракту плюс п'ятдесят євро. Тобто, по-перше, в нас і так пшениця як мінімум вже другого класу, тобто нам мінімум могли заплатити триста євро. Але за рахунок якості нам запропонували іще плюс п'ятдесят до контракту. Тобто ви розумієте, якщо у вас середня врожайність п'ять тонн, то ви на рівному місці заробляєте двісті п'ятдесят євро лише на тому, що ви якісно попрацювали з вашим врожаєм. До чого я це веду, що, ребят, потрібно сьогодні працювати з технологією. Коли ви працюєте технологічно від початку з ґрунтом, так, обробітку ґрунту, закінчуючи повністю на всіх процесах вегетації з вашою рослиною, ви отримуєте реально якісний продукт який потім ви можете дуже класно реалізувати. Ось це, до прикладу. До чого я зараз це говорю і як це взагалі стосується цін на соняшник, тому що з соняшником та сама історія. Зараз за кожен відсоток, за кожен відсоток маслічності буде доплачувати мінімум п'ять євро. Це мінімум. І зараз ми будемо бачити, у нас також має бути якісні показники по нашому соняшнику. Можливо, це буде також більш суттєві суми. Тому умови змінюються, ми маємо відповідальніше відноситись до нашого врожаю, до технології вирощування врожаю. Це буде відображатись не лише на наших вагах, а і щедро відображатись на наших рахунках, що немало важливо. Так, а тепер давайте все ж таки переходимо до економіки, аналітики, з чого взагалі е, будується ось ця ціна на соняшник. Е, Трохи вас введу в екскурс, які сьогодні ціни згідно з сайтом Агротендер, Grain Trend в Україні. Дивіться, сьогодні ціна стартує від десяти тисяч до п'ятнадцяти сімсот. Відповідно, десять тисяч за соняшник дають, це Полтавська область, Харківська область, тобто так і прифронтові там зони. Максимальна ціна п'ятнадцять сімсот – це Рені, Арциз, все логічно, ближче до портів. Ціна актуальна сьогодні в Румунії, також вам назву п'ятсот шістдесят доларів. По курсу ен бе у, так, по міжбанку, це двадцять сімсот. Тобто ось така сьогодні ціна. Так от, від чого взагалі в нас формується ціна на соняшник і від чого вона залежить? Так, щоб ви зараз ви питаєте, а що буде далі з ціною? Так от зараз трохи, скажімо так, будемо розбиратися з цим. Ціна на соняшник котується від ціни на біржах на соняшникову олію. Сьогодні ціна на соняшникову олію є досить сталою. Останні півтора місяці, згідно з світовою біржею, вона майже не коливається. Вона стоїть за позначки тисяча чотириста сімдесят п'ять доларів за тонну олії. Був скачок на п'ятнадцять доларів буквально на декілька днів в серпні місяці, але це погода сильно не полаштувала. Вже зараз вона повернулась буквально за два дні. Вона повернулась до свого показника тисяча чотириста сімдесят п'ять доларів. Всі експерти сьогодні говорять про те, що чинників до того, щоб ціна підвищилась найближчим часом, вересень, жовтень, точно не буде. З яких причин? Причина перша. Зараз планується непоганий врожай в Є С, а саме в Угорщині і Румунії. Також в Штатах непоганий врожай є запланований. Плюс трохи налагодилась у нас логістика з України, тому ми добираємо ще минулорічну врожайність, минулорічний врожай зараз відправляється в країни Є С. Тобто ми розуміємо, що зараз ось те, що фермера тримали ось ці всі півроку, зараз також поїде на Є С.
Тому найближчі реально два місяці ціна суттєво не зміниться. Але ми маємо розуміти, що Україна була лідером на ринку Європи з експорту соняшникової олії. В цьому році прогнозовано у нас буде врожай вдвічі менше, ніж минулого року. Звичайно, це зумовлено тим, що тридцять відсотків території не засіяно через окупацію. Другий момент, що в нас, в принципі, в цьому році склались не суперсприятливі погодні умови, тому у нас буде просадка по врожайності. Тому ми розуміємо, що дефіцит на ринку соняшникової олії, він буде, але він почнеться не раніше кінця жовтня-листопада місяця. Тобто, якщо у вас є змога потримати соняшник, будь ласка, зробіть це місяць, два, і потім будете слідкувати за ринком. Тому що світовий ринок, він же ж також залежить не лише від нашого регіону. І зараз ще для вас цікаву і корисну інформацію розповім. Ринок соняшникової олії, він також дуже залежить ще від Аргентини, тому що Аргентина – це також один із лідерів-експортерів. І от, сьогодні в них іде посівна кампанія. Вони вже сьогодні заявили, що вони значно збільшили свої площі під посів соняшнику. І прогнозується, що в двадцять третьому році в них буде врожай найбільший за, найбільший за останні п'ятнадцять років. Тобто ми розуміємо, що е, десь в кінці грудня, на початку січня на світовий ринок вийде соняшник Аргентини. І тоді, можливо, ціна знову просяде. Тому е, спостерігайте за оцими ось моментами, тобто е, плюс-мінус е, дефіцит можливий десь листопад, максимум грудень місяць, а там треба спостерігати, тому що якщо ті прогнози, які сьогодні заявляють експерти стосовно Аргентини, справдяться, то ціна буде обвалюватись, коли вийде врожай двадцять третього року на ринок світовий саме з Аргентини. А це буде, в них жнива починаються десь наприкінці грудня, січні місяці. Тобто у вас є ось цей зазор, потримати соняшник, вересень, жовтень, листопад тримайте, а далі дивити, дивіться, слідкуйте за експертами, слідкуйте, що відбувається на світовому ринку, щоб приймати рішення, чи на той момент її здавати, чи, можливо, якщо не так все буде райдужно, як говорять за Аргентину, так, можливо, тоді можна буде ще тримати. Але в будь-якому разі не панікуйте, приймайте лише зважені рішення, опирайтесь на аналітику і не приймати імпульсивних рішень сьогодні, тому що, як ніколи, цей час дійсно кожна копійка дорога. Ми всі знаємо, як тяжко сьогодні заробляється цей врожай, тому обов'язково приймайте зважені рішення.